Доброго ранку, церкво! Давайте, поки ми стоїмо, помолимось одразу. Отче Небесний Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок, і ми відкриваємо зараз своє серце, щоб Ти говорив до нас. Бог, Ти вже говорив до нас протягом цього зібрання. Я вірю, що Дух Святий, Він щось робив в нашому серці. Але зараз, Боже, ми хочемо слухати Твоє Слово, і ми хочемо усвідомити, Боже, силу Твого Слова для свого життя. Нехай воно посіє сім'я, яке потрапить в гарну почву і дасть гарний плод в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Присідайте. Амінь. Дякую, команда творча. Я сиділа і думала, це треба тільки лідером творчої команди бути, щоб вам петлічку одягали на проповідь. <laughs> Кому, до кого треба підійти, щоб все-таки отримати цю, цей привілей, бо я дуже люблю руками жестикулювати. Добре. Як ви помітили, останнім часом ми багато говоримо про серце по місії, і мені дуже подобається те, що серце по місії направлене на декілька таких речей, як наступне покоління. Ми слухали минулого разу про творчий простір. Хто чув щось вже про творчий простір? Якщо ви не чули, зайдіть, послухайте. Це стосується наступного покоління. Ми слухали про турботу про місто, і мені дуже подобається, що ми як церква хочемо служити нашому суспільству, що ми не просто чекаємо, що якась інша країна приїде послужити нашому суспільству, але ми хочемо служити нашому суспільству. І сьогодні те, що ми говорили, ми шукаємо нові методи для спасіння людей. Людство рухається вперед, і я вірю, що те, що сьогодні презентовано було, це одна із таких дуже потужних сіток для спасіння людства. І наші діти, до речі, наші підлітки, наша молодь, якщо ви помічаєте, то вони дуже сильно ем, витрачають багато часу в телефоні. І я вірю, що вони можуть витрачати е, свій час на щось корисне. Амінь. І останній місяць я читала слово, і я почала, знаєте, помічати. І у вас буває таке, що якісь слова просто вистрибують на вас з Біблії. <laughs> Я стала помічати постійно слова покоління, покоління, покоління. І я помітила, що Бог, інколи Він говорить до однієї людини, але Він говорить до покоління. І я наведу кілька прикладів. Єремії два тридцять один. «О ви, нинішнє покоління, послухайте Господнє слово». Тобто пророк, він говорить до цілого покоління. Числа тридцять два тринадцять. Він зробив так, щоб вони, що вони блукали пустелею сорок років, доки повністю не вимерло все покоління тих, хто в очах Бога чинив зло. Бог дивиться поколіннями. І ще один вірш Йола один три. Перекажіть це вашим дітям, а ваші діти нехай розкажуть своїм дітям, а їхні діти наступним поколінням.
Тому я назвала свою проповідь сьогодні «Перекажіть це вашим дітям». Перекажіть це вашим дітям. І, можливо, ти сидиш і думаєш, в мене нема дітей поки що, або взагалі. Я хочу сказати тобі, це не стосується просто фізичних дітей, це стосується також духовних дітей. Тому що я вірю, що покоління передає поколінню, і це не тільки е, тато і мама передають щось своїй дитині, це духовні лідери, духовні наставники передають щось наступному поколінню молоді та дітей. Ем, коли в мене не було дітей, ем, я буквально стала мамою рік тому назад, і весь цей час, тридцять шість років мого життя, в мене не було дітей. І насправді я всі ці, весь цей час служила дітям і молоді. Дуже багато часу я провела в молодіжних таборах, в дитячих таборах. Е, і я хочу тобі сказати, що це неймовірно сильно проповідувати дітям. І це не просто сильно в плані, що ти такий сильний, а ти відчуваєш неймовірну силу Духа Святого, коли ти проповідуєш дітям та молоді. І я не була мамою, але я відчувала, наскільки це важливо, і те, що Бог, Дух Святий давав це відчуття всередині під час проповіді, під час свідоцтва, коли ти свідоцтво розказуєш дітям та молоді. Це ще раз мені підтверджує, що Бог, він дуже сильно з приводу наступних поколінь. Для нього це важливо. І я почала роздумувати про покоління, яке було до мене. Я хочу сказати, що насправді я прийшла в цей дім, в цю церкву, яка вже була квітучою церквою. І дуже багато хто десятиліття до мене вже будував цю церкву. І я прийшла на чиїсь плоди, на плоди якогось покоління. І я насолоджувалася плодами вашими, тими, хто будував цю церкву, починаючи з дев'яностих років. І я знаю, що це було нелегко. По вашим історіям, по вашим свідоцтвам. Я знаю, що іноді ви сіяли зі сльозами. Але я прийшла і насолоджувалася плодами того, що ви сіяли. І я дуже вдячна за це. І я знаю, що Бог це бачив. І я, будучи наступним поколінням, я зростала в нашій церкві разом з тисячою інших молодих людей. Нас було дуже багато, це був, у нас був молодіжний рух, і зараз з тими, з ким я, з ким я продовжую мати відносини або просто слідкувати, я бачу, як моє покоління, воно розсіялося по світу, і воно стає лідерами і пасторами в церквах. Що воно було піднято на плечах минулого покоління, і воно зараз будує церкву нинішнього покоління. І я дуже вдячна Богові за це. Я вірю, що навіть ті, хто, можливо, пішли з церкви на якийсь сезон, на якийсь період, я вірю, що Господь їх поверне. І моє покоління зараз, воно не тільки будує церкву, воно також захищає нашу країну. Я знаю дуже багато хлопців і дівчат мого віку, які зараз захищають нашу країну. І мені це нагадує ізраїльський народ, котрий будував однією рукою стіну Єрусалима, а другою він захищався від ворогів. Це той сезон, в якому зараз моє покоління.
І чомусь на долю саме мого покоління випало навчитися помічати руку Божу, яка буде обертати зло на добро. Ми маємо навчитися помічати, як Бог буде обертати зло на добро, тому що ми бачимо дуже багато зла. І я думаю про покоління після нас. Я думаю, що попри все, ми маємо думати про покоління після нас. Нам важко зараз сфокусуватися на поколінні після нас, тому що ми воюємо, і ми маємо е, дуже складні часи, в які наш фокус постійно забирає боротьба. Ти постійно когось маєш підтримати, кудись е, направити свої фінанси, кудись до когось поїхати, підтримати, якщо хтось когось втратив. Ти постійно переживаєш е, такі складні тягарі і обставини. І це забирає фокус, але я вірю, що ми маємо навмисно сфокусуватися, церква, на наступному поколінні. Тому що тяжкі часи пройдуть, прийде розквіт, прийде відновлення, прийде відбудова. І де буде наступне покоління після нас? Чи воно буде готове до відновлення і відбудови? Чи воно виросте сильним і готовим? Я запитую це тому, що, також тому, що я, читаючи Біблію, усвідомлюю, що сатана ненавидить наступне покоління. І він ненавидить потенціал кожного наступного покоління. І якщо ви читали Біблію з самого початку ще, коли Ісус не народився ще в бутті, написано три п'ятнадцять, «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це було е, пророцтво стосовно того, що Ісус розчавить голову сатани. І сатана ненавидів, що якесь покоління, якесь покоління зможе йому протистояти. Тому він постійно намагається знищувати. І якщо ви читали Біблію, ви знаєте, як сильно він, сатана намагався знищити покоління Ісуса. Коли Ісус ще не народився, мудреці, вони пішли шукати Його. Ірод почув про це, і він просто палав ненавистю, щоб знищити Ісуса. І ви знаєте, звідки була така одержимість? Я впевнена, що це була одержимість від сатани, щоб вбити насіння, яке ще не народилося. Слава Богу, Господь захистив своє насіння від сатани. Він захистив його, тому що він знав, що майбутнє Ісуса, воно змінить твою і мою історію життя. Але що відбувалось після того, як Ірод дізнався, що він був ошуканий, і мудреці пішли, що він зробив? Він винищив ціле покоління дітей. Ми читаємо про це Матвія два шістнадцять. І послав повбивати всіх дітей, які були у Віфлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який він вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає».
Сатана винищив ціле покоління. Він ненавидить те, що має потенціал. Він ненавидить те, що може складати йому загрозу. І я впевнена, що Ісус навпаки, тому що Він покликав до себе дітей, коли учні зупиняли його, Він сказав: пустіть до мене дітей. Учні робили справ... те, що було культурою їх світу. Не було культурою їх світу пускати дітей до великого вчителя. А він сказав: пустіть їх до мене, я їх поблагословлю. Ісус розумів, що нам треба щось переказати нашим дітям. І я вірю, що нам потрібно сьогодні усвідомити це також. Як було заведено на початку у ізраїльтян. У Виході шістнадцятому розділі Бог дає ізраїльтянам манну небесну. Це був хліб, який вони могли щодня збирати, щоб мати їжу в пустелі. І в шістнадцятому розділі тридцять другому вірші говориться: «Візьміть повний гомер манни, аби її зберегти для наступних поколінь. Вони мають бачити хліб, яким я годував вас у пустелі, коли вивів з єгипетського краю. Вони мають бачити хліб». Знаєш, я прочитала це, і я зрозуміла, що мої діти мають щось побачити. Діти нашої церкви, молодь мають щось побачити. І ми маємо впоратися з цією задачею, показати їм, як Ісус Господь годує нас під час війни, як Він творить дива під час війни, як Він спасає людство під час війни, як Він зцілює під час війни. Ми маємо зробити так, щоб вони побачили це. Ми маємо не, не упустити цю естафету, тому що якщо ти читав далі, то після того, як ізраїльський народ, він блукав сорок років по пустелі, наступне покоління вийшло з пустелі і пішло в землю обіцяну. Господь віддав цю землю їм, але не простим шляхом. Вони воювали. Вони воювали і воювали, і вони завоювали цю землю. Господь її, Господь творив дива протягом цієї війни, але це була війна. І коли вони прийшли в мир і злагоду, а я вірю, що нас теж чекає мир і злагоду одного дня в ім'я Ісуса. Коли вони прийшли в мир і злагоду і оселилися в землі обіцяній, ти знаєш, що вони упустили свою естафетну палицю. І наступне покоління виросло, не знаючи Бога. Ми читаємо про це в книгі Суддів два десять. А коли все це покоління приєдналось до своїх прабатьків, а після них постало інше покоління, що не знало Господа, ані величних звершень, які він учинив для Ізраїлю. Покоління, яке не знало Господа, виросло після того. Вони впустили свою естафету на землю, вона впала, вони не змогли передати її далі. І зараз наше покоління веде важку боротьбу. І якщо, що якщо ми також можемо впустити нашу палицю? Що якщо ми також можемо не помітити, як ми щось не передали, не дали побачити, не розказали про ті дива, які Бог робив нашим дітям, нашим, нашому майбутньому поколінню, поколінню, яке зростає в нашій церкві.
Я вірю, що наші діти мають побачити хліб, яким він нас годує. Ісая п'ятдесят восьмий розділ, дванадцятий вірш. Тут говориться про наше майбутнє, про покоління, яке, я вірю, насправді тут говориться не тільки про наше покоління. Тут говориться в першу чергу про те, що Ісус буде робити і всі покоління після Нього. Але я вірю, що це також стосується кожного. Скажи зі мною, це стосується мене. Скажи ще раз впевнено, це стосується мене. Ісая п'ятдесят вісім, дванадцять. Твої нащадки відбудують віковічні руїни. Ти відновиш основи минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником, відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Весь розділ Ісаї п'ятдесят восьмий, він пояснює, як. Але цей вірш говорить, що відбудеться. Я не знаю, як ти, я хочу стати відбудовником проломів. Я хочу, щоб цей вірш стосувався мене. І я хочу дати тобі завдання. Прочитай цей розділ вдома. Він кидає дуже сильний виклик. Ні, я не буду, я, я використаю реверсивну психологію. Не читай п'ятдесят восьмий розділ Ісаї. Не читай ні в якому разі, повір мені на слово. <laughs> Тоді я знаю, що ти прочитаєш. Там написано, як стати відбудовником проломів. І є три напрямки, як це може статися. Я розділила це для себе. Я не буду сьогодні читати повністю розділ. Я не зможу тобі прочитати всі вірші, але вони всі важливі. Я розділила те, що там говориться, на три напрямки, які я хочу в своєму житті побудувати, щоб стати відновником, відбудовником, і щоб мої нащадки відбудували віковічні руїни і відновили основи. Перший напрямок, про який там говориться, невпинно поширювати істину. Невпинно поширювати істину. Істина, яка розриває кайдани несправедливості. Істина, яка розв'язує мотузки гріха. Істина, яка випустить пригноблених на свободу. І це не правда, не просто правда чи якась історія, це істина Слова Божого. Тут говориться про істину Слова Божого. І ти знаєш, наше покоління, наступне покоління, воно дуже сильно знаходиться під загрозою втратити істину. Наступне покоління, воно зараз в інтернеті, який дуже сильно нав'язує різні речі, нав'язує свої істини. Диявол, він одягає нові кайдани на наших дітей і на, наше, на нашу молодь. Нові кайдани, які, можливо, з якими ми не мали справи. Кайдани втраченої цінності, кайдани брехні стосовно своєї самоідентифікації, кайдани порнографії. Діти просто мають доступ до порнографії, навіть не бажаючи цього. Сатана, він намагається одягти мотузки брехливої свободи на дітей і на молодь, яка веде до самознищення та депресії.
Це статистично показується в світі, що депресія і, і бажання самознищення зросло в наступному поколінні. Сатана робить свою роботу, а чи робимо ми свою? Чи робимо ми роботу, щоб поширювати істину? Справжня істина потрібна наступному поколінні, і вона розірве ці кайдани, вона знищить ці мотузки, вона, саме блага звістка і істина Слова Божого змінить серце кожної людини, і вона здатна показати людині істину і відкрити їй цю істину. Тому я думаю про те, коли чи побачать мої діти, моя дитина, чи діти, яких я навчаю в церкві, чи побачать вони, як я шукаю істини і намагаюся її розповсюджити? Чи побачить моя донька колись, як я йду з нею з магазину і розказую комусь благу звістку? Чи почує моя донька, як вранці, коли я встаю, я не просто хапаю телефон і починаю вирішувати справи, а я хапаю Біблію спочатку і намагаюсь прочитати щось, якийсь хліб для себе в цьому дні. Другий напрямок – це невпинно робити добрі діла. Це те, що про що каже Ісая п'ятдесят вісім, і те, про що ми кажемо в нашій серце по місії. Бідних стає більше під час війни, безпритульних зараз сотні тисяч, люди втрачають домівки, діти втрачають батьків на війні. Хтось має прийти їм і послужити, хтось має дати їм відчуття прийняття. І цей хтось, написано в п'ятдесят восьмому розділі, це Божа церква. Це ми з тобою. Це не виконає хтось інший. Це Божа церква має зробити. Тому я думаю про те, чи мої діти, чи наші діти, чи наша молодь в церкві побачить, як ми з вами робимо добрі діла. Чи вони побачать, як ми йдемо і купуємо подарунок на крилах ангела? Чи вони побачать, як ми йдемо і купуємо набір продуктів для бабусі? Чи вони побачать це? Чи вони почують про це від нас? Чи вони побачать, як милосердя сповнює наше життя? І третій напрямок – це пильно слідкувати за собою. Я вважаю, що це дуже важливо зараз. п'ятдесят восьмий, п'ятдесят восьмий розділ також про це говорить. Він говорить: усунь спосеред себе ярмо, перестань погрожувати пальцем, перестань лихословити, стримай ногу від зневажання суботи, Божого, Божого дня. Сьогодні ви стримали свою ногу, ви тут. Амінь. Обирай Божий дім, служіння йому, не потакай своїм примхам, не веди порожніх розмов. Книга Ісаї говорить про те, щоб стати відбудовником проломів, нам потрібно пильно слідкувати за собою, слідкувати за тим, як ми живемо, церкво. І я вірю, що те, як ми будемо слідкувати за собою, вплине на те наступне покоління, яке зростає зараз в нашому домі. Чи побачать вони, як ми просимо пробачення одне у одного? Чи побачать вони, як ми пробачаємо одне одного? Чи побачать вони, як ми стаємо більше схожими на Ісуса, і якісь речі, які раніше дуже сильно нас дратували, перестають нас дратувати. Ми стаємо довготерплячими, ми стаємо більше схожими на Христа, ми стаємо більше розуміти, що таке істинна любов.
яку Він показав нам. Я думаю над цим в першу чергу про себе, тому що я хочу, щоб моя дитина, я хочу, щоб діти нашої церкви, молодь нашої церкви подивилися на мене і, і побачили, що я працюю над собою. Що я не просто ідеальна людина, знаєте, прийшла тут і проповідую зі сцени. Що я кожен день працюю над собою, я намагаюся стати краще, що я помиляюся, але я стаю краще, я рухаюсь в тому, щоб ставати краще. І ти знаєш, цей п'ятдесят восьмий розділ, коли ти читаєш його, може виглядати як е, сама довершеність, до якої нам дуже далеко. Але я хочу підбадьорити тебе. Якщо ти не можеш почати щось робити з цих напрямків, хоча б ляж в цих напрямках. Почни читати просто про це, нагадувати собі. Почни записувати собі, що б ти хотів зробити. Почни планувати хоч щось одне, що ти можеш змінити зараз в своєму житті, щоб невпинно поширювати істину, невпинно робити, робити добрі діла і пильно слідкувати за собою. Я вірю, що в цій залі сидять відбудовники проломів. Я вірю, що в цій залі сидять ті, хто скажуть, наші нащадки відбудують віковічні руїни. І я вірю, що ми можемо, церква, ми можемо однією рукою будувати і другою захищатися і воювати. Амінь. Давай всі разом піднімемось і помолимось про це. Я хочу в кінці, поки ти будеш починати молитися, сказати, що в Ісаї тут також сказано пророцтво про таких людей, і сказано, ти матимеш задоволення в Господі, і я піднесу тебе понад висоти землі, і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами. Господь пообіцяв нам задоволення, Він пообіцяв, що Він підніметь нас. Чи ми повіримо в це сьогодні і ухопимось за це, це залежить від нас. Давай помолимось. Боже, Отче Небесний Господь, ми, як церква, всі об'єднуємо зараз наші серця. Тому що, Господь, Ти бачиш, Ти бачиш, Боже, що нам важко. Нам важко буває. Цей світ, він, він повний зла, він повний того, що, до чого, можливо, ми не були готові колись. Боже, ця війна, вона знищує навколо нас все. Але, Господь, я вірю, я вірю, Бог, що Ти сказав в своєму слові тисячі років до того, як ми стикнемося з цією війною. Ти знав, що ми стик... з чим ми будемо стикатися. І Ти сказав в своєму слові, що ми станемо відбудовниками проломів. Ти сказав в своєму слові, що наші нащадки піднімуться і будуть відновлювати, і будуть слідувати за Тобою, і будуть любити Тебе, Господь. І сьогодні, Боже, в, той, в цьому сезоні, в якому ми знаходимося, ми готуємо своє серце до місії, яку Ти маєш для нас. І я молюсь, Господь, щоб Ти показав нам, яка наша частина в цій місії. Боже, я вірю, що ми маємо поширювати істину. Боже, я вірю, що ми маємо робити добрі справи. І я вірю, що ми маємо слідкувати за собою. Господь, навчи нас цьому.
Навчи нас цьому. Боже, якщо хтось сьогодні в цій залі, він не знає, як почати, не знає, як відбудувати, не знає, як поширювати чи робити добрі справи, чи це занадто складно для нього здається. Боже, я молюсь, щоб Твій Дух Святий, Він наповнив, зцілив, Господь, щоб Ти зцілив те, що заважає, Боже, щоб Ти відновив серця наші в ім'я Ісуса, і щоб Ти наповнив нас силою, силою йти і служити Тобі, і робити ці речі в ім'я Ісуса Христа, заради наступних поколінь, заради наших дітей, заради тих, хто буде відбудовувати разом з нами далі. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І поки ви стоїте, я попрошу вас ще трошки постояти, я хочу нагадати нам всім про те, що самим головним відбудовником в історії людства став Ісус. В першу чергу це Він, котрий прийшов на землю. І в першу чергу це Він, хто зробив все можливе, щоб дати нам змогу знову відновити свої відносини з Богом і знову мати майбутнє, не вічну смерть, до якої були покликані всі, хто вчинив гріх, а мати вічне життя через Ісуса Христа, через Його жертву на хресті, через Його любов до людства, щоб ми мали вічне життя з Богом на небесах. Я впевнена, що, скоріш за все, всі люди в цій залі колись чули про Ісуса. Але я хочу, щоб зараз всі закрили свої очі, схилили свої голови і задали собі питання своєму серцю. Чи ти знаєш цього Ісуса? Чи ти знаєш, хто це? Чи ти віриш в Нього у своєму серці? Тому що Біблія говорить, що якщо ти повіриш, що Ісус зробив це саме для тебе, якщо ти повіриш, якщо ти прийдеш до Нього в молитві і повіриш, і скажеш: Боже, вибач мене за всі мої гріхи, Він прийде і Він звільнить тебе від всіх кайданів гріха, від всіх кайданів брехні, яку сатана нав'язує нам протягом всього нашого життя. Він дасть тобі істину в твоє серце, істину Божого Слова, істину того, що ти Боже дитя, істину того, що за тебе пролита кров, що за тебе віддана велика жертва, істину того, що в тебе є майбутнє. І це майбутнє, про те, те, про яке я читала сьогодні. Це майбутнє, в якому ти будеш відбудовувати, ти станеш відновлювачем, і ти матимеш задоволення в своєму житті у Господі. Тому якщо, можливо, ти зараз почув про це, і ти не впевнений, що ти дійсно маєш цього Ісуса Христа в своєму житті. Можливо, ти знав, але поки що не запрошував Його особисто в своє серце і в своє життя, і не казав Йому ці речі. Я хочу тобі запропонувати помолитися разом зі мною. Всі зараз закрили свої очі, у всіх схилені голови. Ми будемо молитися зараз всі разом. Я допоможу тобі. Я буду говорити слова, тобі просто треба буде повторювати, але зробити цю молитву своєю. І весь зал буде підтримувати тебе і повторювати разом з тобою. Але зараз я хочу також знати, чи є в цьому залі такі люди, яких я поведу в цій молитві.
Ти зробиш, якщо я хочу попросити тебе зробити невеличкий сміливий крок, поки ніхто на тебе не дивиться, тільки я. Я хочу попросити тебе дати мені знак рукою, що для тебе потрібна сьогодні ця молитва і що ти хочеш відкрити своє серце для Бога. Дякую, я бачила ваші руки, дякую, дякую. Можливо, ще хтось сьогодні буде молитися і запрошувати Ісуса в своє серце. Можливо, ще комусь потрібна ця молитва сьогодні. Дякую, бачила вашу руку. Можливо, ще хтось хоче запросити Ісуса в своє життя сьогодні і відбудувати, відновити ці відносини з Богом. Класно. Якщо ти не піднімав свою руку, я все одно хочу попросити тебе помолитися. Я вірю, що ця молитва діє. Одна, одного дня, багато років тому назад, я помолилася, і ця молитва повністю змінила моє життя. Вона відкрила мені істину. І я вірю, що сьогодні вона також може відкрити комусь істину. Тому повторюй за мною і давайте, церква, молитися всі разом. Любий Ісус, я прошу тебе, пробач мене. Боже, пробач всі мої помилки. Забери всі мої гріхи. Я вірю, що Ти прийшов на землю, щоб спасти мене. Я вірю, Ісус, що Ти помер на хресті заради мене. І я вірю, що Ти воскрес. І зараз Ти чуєш мою молитву. Я прошу Тебе, стань моїм Господом, стань моїм Спасителем. Увійди в моє серце, Ісус, і відкрий мені істини Твого Слова. Я хочу знати Тебе, я хочу знати, який Ти, і я хочу знати, який план Твій для мого життя. Я дякую Тобі за це. Ми молилися в ім'я Отця, Сина Ісуса Христа, і всі разом скажемо Амінь, амінь. Вітаю тебе! Вітаю! Якщо ти вперше молився, якщо ти вперше молився, то ми б хотіли, щоб ти отримав те, про що ми сьогодні говорили. Боже Слово. Якщо ти не маєш ще Біблії, або, можливо, ти не знаєш, де твоя Біблія, десь на полицях <laughs> засорилася у батьківській хаті. У нас є такий невеличкий новий заповіт, і ми б хотіли тебе благословити ним, тому що все, що відбувається в церкві, від першої ноти прославлення до фінальної ноти, все це з приводу Божого Слова. Тому не йди, не знайшовши для себе це слово. Наші волонтери будуть стояти, тримати Біблію. Якщо ти з нами вперше онлайн, також дай про себе знати, напиши нам в чаті, ми б хотіли познайомитися з тобою.